Привіт, привіт! Сьогодні буде перша розпаковка квітня двадцять третього року. Бізнес LR і ці продуктові розпаковки завжди в моєму розумінні вони переслідують три головні цілі. По-перше, особисті цілі, тобто оце все я купую, я цим користуюся, я полюбляю, моя сім'я здорова і я допомагаю своєму організму. По-друге, це бізнесові цілі, бо мені цікаво допомагати людям, мені цікаво розповідати інформацію про те, що, власне, мені приносить користь. Так? І по-третє, це цікавість мати в запасі те, що дійсно, коли мені дзвонять і кажуть: Жені, мені на, на сьогодні треба от те і те, я маю це в наявності. Так, і оце дійсно круто. Так ось, що в нас тут сьогодні коробочка невелика, втім, <laughs> вона дуже суттєва. І так, що в нас тут в наявності? По-перше, це протеїн. Протеїн в LR Health and Beauty, він складається з п'яти варіантів різного білку, який має певний час засвоювання. Тут є в складі соєвий білок, сиворотковий білок, казеїнат кальцію, молочний білок, яєчний білок, вітамін бе шість для засвоювання. Тож, цей протеїн саме в нас ще вдома є. Цей саме протеїн замовляла мама, вона зараз а, знаходиться на серії Body Mission для корекції ваги. І от саме вона замітила вже шістдесят плюс, що а, протеїн а, звичний, так, м'ясний, а, погано починає засвоюватись. І тому оцей протеїн, а, а ще <laughs> з часом, з віком, а, дійсно важкість засвоювання і перетравлення протеїну, а протеїн, а білок – це саме наші будівні матеріали наших м'язів. Тому це дуже важлива річ для того, от знаєте, як з часом люди бувають всихаються, так, і оце саме питання довголіття, так, тобто харчуватись дійсно тим білком, який буде розвивати вас і формувати ваші м'язи. Тож протеїн LR – це саме той варіант, який не шкодить, і це не один швидко засвоюваний білок, як от то в спортзалах спортсмени, для так, так, щоб м'язи накачуватись, а це саме помі-, різн, скажімо так, білок різного ступеня засвоюваності для того, щоб формувати наші клітинки, нашу м'язову частину. От, оце беріть на замітку для тих, особливо для тих, хто з білком не полюбляє товаришувати в звичному харчуванні. А по-друге, це омега. Омега зараз в компанії на суперовій акції. Його розбирають ну просто вау на ура, бо це такий продукт, який, по-перше, Дійсно натуральна омега, так, з тим великою кількістю певних кислот, які формують оцю омега три. Вона дуже а, смачна, дуже корисна саме для серцево-судинної системи, для головного мозку, так, в принципі, для а, всіх а, м'язів. Так. І а, один варіант в мене Наталя замовила а, для себе і своєї донечки. Інший варіант – це або наше особисте, якщо чоловік скаже: о, омега, <laughs> треба пити, бо в нас вже закінчилося. Або ще встигнете замовити, а я вже собі замовлю наступного разу. Далі, це рейші. Рейші а, також в нас а, на акції цього разу. І стратегічно, з чого воно, це замовлення в мене складається, це дві баночки маминого цьогорічного комплексу для підтримки печінки. А, вона проходить комплекс а, в неї і для мочовивідної системи, так? А, тож саме в цьому році от комплекс на три-чотири місяці. Ми з нею проходимо так, щоб я спала спокійно і в неї було все добре. І одна рейші – це, як то кажуть, про запас або для когось під замовлення, якщо треба, буває і партнери дзвонять, і чужі люди, які кажуть: L R, добре, хочу тето. А, або бувають такі випадки, коли воно вдома є на складі, так, і ти розумієш, що треба його зараз випити, бо почуваєш щось там, якийсь запалювальний процес проходить, і тобі треба пропити комплекс. От для цих випадків стратегічних, так, вони завжди в мене є. Тож, якщо що, замовляйте. Рейші – це гриб довголіття, про нього нещодавно знімала огляд, так, в, тож пробуйте. І останнє, що цього разу в нас є в замовленні, це крема, мама замовила собі денний і нічний, серія Рекапін. Те, чим я користуюся, воно по дуже лайтовій ціні. Мега ефективний саме при перших зморшках, хоча в мами не перші зморшки, втім, їй подобаються різні крема, ну і так, щоб не дуже дорого, як то кажуть, так? Оця серія, вона дуже чудова. От, в принципі, все. Тож, якщо вам щось треба замовити, замовлення збираю, вони відкриті. Допомагає оформити дисконт компанії L R Health and Beauty, дисконт на хвилиночку сорок відсотків на харчові продукти, двадцять вісім відсотків на всі інші продукти. Ви будете мати е, свій власний кабінет, свій власний магазин, в якому на постійній основі, без залежності від суми, від обсягів замовлення, у вас буде постійна знижка і всі доступні е, варіанти як для підприємця, так і, звично, для клієнта. Тому будемо на зв'язку і па-па!